Ми за те, щоб Верховна Рада прийняла закон, який буде оподатковувати олігархів, а не зменшував, навпаки збільшував соціальні виплати. Наша партія знайшла можливість.
Яка тепер?
Воля, це нова майданівська партія. Вона після Майдану створена. І пакет розробила пакет законів
Просто мы вчера так
олігархів, оподаткувати олігархів. За податок на надра, за те, щоб їх попадали на коридори чорну зону, щоб вони проплачували, практично не поповнюють бюджет.
Не хоче з нас, простих людей, стягувати.
Так, вони хочуть зняти, да. Тобто таким чином, гляньте, треба затягнути пасок. Бачите, в нас такі олігархи. Підходьте, давай. Тримайте, тримайте, треба його затягнути так, щоб він, цей олігарх, отак, давай, так, да, щоб...
Щоб він здох. О. О, на сам последню.
Бачите, на медицину, ми в нього таким чином забрали трошки грошей.
Давай, дорогой, вставай. Мабуть, не буде нічого.
Буде, тому стоїмо, робимо.
Треба вірити. Я йому поправлю карманчика, бо воно о, ще гроші будуть.
Дякую, дякую.